Вітаю, як завжди, о цій порі поговоримо про найактуальніші події середи сімнадцятого серпня. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває сто сімдесят п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. З території Республіки Білорусь російський літак Су тридцять чотири завдав удару по інфраструктурних об'єктах на території Житомирської області. У ніч проти сімнадцятого серпня окупанти випустили дві ракети по Одеській області. Зруйнована база відпочинку та є поранені.
Завдав авіаударів біля Старого Салтова та Мосьпанового. Веде наступ неподалік Леб'яжого та Базаліївки. Бої тривають. Окупанти дистанційно мінують місцевість. Цього разу біля Леб'яжого. На Слов'янському напрямку противник здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бражківка, Велика Комишуваха, Дібрівне, Вірнопілля та Мазанівка. Провів дистанційне мінування місцевості поблизу Довгенького. В районі Богородичного намагався вести наступальний бій. Успіху не мав, відійшов. Поблизу Мазанівки та Новодмитрівки бої тривають.
На Буковині попрощалися ще з двома героями, які поклали життя за волю та свободу України. Солдата Малородова Анатолія, воїна військової частини А сорок два шістдесят сім, поховали в селі Іванівці Дністровського району. Старшого лейтенанта поліції Гордієвич Ірину, яка проходила службу в батальйоні «Луганськ-один», в останній шлях провели у Чернівцях. Служити в зону АТО жінка поїхала після подій на Майдані, адже вважала це своїм громадянським обов'язком.
А чим ми гірші від чоловіків? У нас так само дві руки, у нас дві ноги, у нас голова, у нас все повністю таке саме. Я вибрала свою дорогу, тобто я вже свідомо знаю, куди я прийшла і чим я займаюся.
Ірина загинула у перший день повномасштабної війни у місті Щастя на Луганщині. Провести тіло жінки вдалося лише зараз.
Вона вміла якимось чином поєднати в собі чоловічу мужність, сміливість, і разом з тим вона була по-жіночому тендітна, ніжна і красива. Знаєте, вона дуже відносилась до служби, до будь-яких завдань дуже серйозно. Вона завжди була позитивною, вона завжди посміхалась. Що б не було, вона завжди була з посмішкою. В неї були зовсім інші плани на життя. Ми запам'ятаємо її мужньою і сміливою. Для нас це велика втрата. Койся з миром, зірочка наша.
Поховали Гордієвич Ірину на центральному кладовищі Чернівців.
Росія перетворює Запорізьку атомну електростанцію на точку терористичних атак проти світу. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в етері Таймс Радіо.
What Russians are doing, they are trying actually to use this nuclear power plant as a shield, as a shield, uh, actually deploying Russian military and not giving Ukrainian military a chance to launch counteroffensive. And Russia decided to make this nuclear power plant as a certain fortress on the one hand, and on the other hand, a spot of uh, uh, suggested terrorist attack committed by Russia uh, against the entire world. So this is a very, very dangerous situation.
Також Арсеній Яценюк наголосив, що окупація Запорізької АЕС – це частина воєнної стратегії Путіна.
He wants to drag us into the winter. And the reason why he decided to occupy Zaporizhzhia nuclear power plant is a part of his military strategy. He wants to freeze Ukraine. He wants actually to shut down, for example, Zaporizhzhia nuclear power plant, and in this way to undermine an entire energy system of Ukraine. Uh, so uh, the situation is as follows. Uh, we are fighting, and uh, what is needed, more stronger sanctions uh, are needed. Uh, the West has to ramp up sanctions. We need to impose sanctions on the entire energy export of the Russian Federation.
Виправдовував збройну агресію Р Ф проти України. Ес Бе У оголосила про підозру жителю Вижницького району Чернівецької області, який поширював в інтернеті антиукраїнські матеріали. Такі дописи чоловік активно публікував у власному акаунті забороненої в нашій державі соціальної мережі «Однокласники».
Він заперечував причетність російських військових до злочинних дій на тимчасово окупованих територіях, зокрема до звірств у Бучі. Ностальгуючи за тоталітарним радянським режимом, буковинець одночасно схвалював окупацію Російською Федерацією Південно-Східної України під так званим брендом «Новоросія».
Намагався незаконно перевезти через кордон одну тисячу пачок сигарет. шістнадцятого серпня у селі Руська прикордонники зупинили автомобіль ВАЗ, яким керував двадцятидев'ятирічний житель Селятина. У салоні машини виявили тютюнові вироби без марок акцизного збору. Правоохоронці вилучили сигарети і транспортний засіб та звернулися з клопотанням про накладення на них арешту. Слідчі поліції відкрили за цим фактом кримінальне провадження. Чернівецька міська стоматологічна поліклініка знову в епіцентрі скандалу. Все через чвари головного лікаря із колективом. Йдеться про Володимира Струка, який став героєм сюжетів чернівецьких телеканалів ще з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час проти керівника медустанови відкрили кілька кримінальних проваджень. Відбулось десятки судових засідань, написано сто колективних звернень, але віз і нині там. Колектив знову скаржиться на незаконні звільнення та скорочення ставок, тиск та погрози з боку керівництва.
Чому в стоматполіклініці продовжує загострюватися ситуація та на чиєму боці правда, з'ясовувала моя колега. Деталі у спецрепортажі Аліни Рябко.
Лікарі Чернівецької міської стоматологічної поліклініки б'ють на сполох та оббивають всі можливі пороги чиновницьких кабінетів. А все через чергове загострення ситуації в медустанові. Відтак, доки чекають бодай якоїсь реакції влади, звернулися до суду.
Звернення лікарів полягає в тому, що порушуються грубо їхні права на працю. Порушується керівником цієї установи. По-перше, відбулося, на нашу думку, незаконне переведення їх на півставки, без необґрунтоване. Наразі триває чотири судових процеси. Лікарі були змушені звернутися для відновлення своїх прав в суд.
Річ у тому, що шістьом працівникам надійшло попередження про звільнення з посади, хоча ніби і пропонують альтернативу, щоправда, не надто привабливу.
Одночасно пропонуємо вам переведення з двадцять першого жовтня на одну з вакантних посад, а саме, декретну посаду лікаря-стоматолога-терапевта або вакантну посаду сестри медичної зі стоматології.
Працівники кажуть, не розуміють, за якими критеріями керівництво обирає, кого звільняти, а кого ні.
На протязі останнього року, а може і більше року, ми зазнаємо, колектив зазнає постійного пресингу зі сторони головного лікаря Струка, пана Струка. В чому проявляється цей пресинг? Ми починаємо робочий день, а можливо і робочий тиждень з того, що нас попереджують про звільнення. Якщо не про звільнення, то про, про скорочення робочої ставки.
Аби розібратися у ситуації, упродовж декількох днів ми намагалися отримати коментар від керівника стоматполіклініки. Проте на робочому місці застати Володимира Струка нам, на жаль, не вдалося. Не вийшло розмови і по телефону, адже Володимир Струк кинув слухавку, як тільки почув, що телефонує журналіст. Володимир Іванович, це вас турбує журналістка ТВА. Можна з вами поспілкуватися? Згодом в стоматполіклініці нам повідомили, що керівник на лікарняному, тому ситуацію зі звільненням прокоментував завідувач ортопедичного відділення.
Чому їм звільняють? Тому що в них найменший відсоток виконання плану. У нас є економічний аналіз, є відсоткове виконання планових показників, які має виконувати відділення. Цих шість чоловік, в них найнижчий відсоток виконання плану за півроку. От того вони попали під скорочення. Балук двадцять дев'ять, Белюк двадцять чотири і вісім, Фортуна тридцять відсотків, Козак тридцять один відсоток, Козак, Бенда. От дивіться.
Лікарі натомість кажуть, що керівництво поставило перед ними вимоги, які практично неможливо виконати якісно у такий проміжок часу.
Якщо порахувати по годинам, на думку нашої адміністрації, ми повинні по цих одиницях працювати, не відходячи від крісла, шість годин і навіть ще залишатися і працювати. Ну, вони просто як, як, як в рабство нас узяли з цими одиницями. Це мені нагадує, як за Радянського Союзу виповніть і перевиповніть.
Своєю чергою завідуючий ортопедичного відділення стверджує, що план виконати реально.
Коли вони працювали на бюджеті, вони, як вони виконували двадцять п'ять одиниць, чи двадцять, двадцять шість, двадцять п'ять, як вони їх виконували, і це для них було нормально. Це є вполне реально виконати.
Кажуть, робота лікаря-стоматолога-терапевта вимірюється у виконанні ним низки умовних одиниць праці. Ця кількість становить двадцять три одиниці в день.
Маючи план нарахування виконання умовних одиниць, в кінці місяця здаються відповідна звітна документація двох-трьох видів. Кожен лікар певну кількість цих умовних одиниць виконав. Беремо посадовий оклад з вислугою років, років, ділимо на їхній місячний план виконання умовних одиниць і множимо на фактичну кількість. От вищої категорії оклад лікаря шість тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень, плюс вислуга років, хай скажемо дев'ять тисяч триста. Я ділю на план, хай він п'ятсот двадцять дев'ять умовних одиниць, а зробила сто тридцять п'ять, от вам зарплата.
Проте лікарі кажуть, у них ситуація з нарахуванням зарплати критична.
Дуже високі вимоги до нашої праці, але занижена дуже заробітня плата. В той час, коли лікарям підняли зарплати більше двадцяти тисяч гривень в місяць, у нас нарахування йде півтори тисячу, тисячу двісті до двох тисяч. Це прогодувати сім'ю за ці гроші, ну не то, що нереально, це взагалі нонсенс. Виживати в цих важких умовах як?
А не може зарані ми можемо знати, скільки прийде людей до мене. Може сьогодні прийде десять людей, може сьогодні прийде одна людина.
Крім цього, лікарі написали колективне звернення до Чернівецького міського голови з вимогою звільнити керівника стоматполіклініки, оскільки, мовляв, він не відповідає займаній посаді.
Таким чином, рішенням судів було встановлено, що Струк В І неодноразово звертався і в судовому порядку з приводу його поновлення на роботі. Однак суд встановив, що підстав перебувати йому на посаді керівника немає у зв'язку із невідповідністю займаній посаді та визнанню винним у вчиненні корупційного правопорушення.
Йдеться про попередні судові процеси, де Володимира Струка звинувачували у корупційних правопорушеннях.
Рішенням Верховного суду було підтверджено та той факт, що він був притягнутий до відповідальності за вчинення корупційного адміністративного правопорушення. Відповідно до вимог, яка ставиться до посади керівника, особа, яка вчинила таке правопорушення, не може очолювати такий заклад.
Нагадаємо, що епопея з Володимиром Струком розпочалась ще у дві тисячі шістнадцятому році. За цей час були десятки скарг та звернень від лікарів стоматполіклініки, звинувачення та судові процеси. Тоді колишній міський голова Олексій Каспрук розірвав контракт із Володимиром Струком, зокрема через прояви корупції у закладі. Проте через суд головний лікар домігся свого поновлення і на початку дві тисячі сімнадцятого року виконавча служба України зобов'язала міську раду відновити Струка на посаді. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року контракт головного лікаря завершувався. Група працівників медзакладу знову вимагала на сесії звільнення головного лікаря. Проте тодішній очільник Чернівців, секретар міської ради Василь Продан, продовжив угоду з Володимиром Струком ще на п'ять років. Врешті, в результаті багаторічних судових тяганин Верховний суд України поставив крапку у цій історії та визнав, що свого часу міський голова Олексій Каспрук звільнив керівника стоматполіклініки правомірно. Проте на сьогодні Володимир Струк продовжує виконувати свої обов'язки. Тож, за словами Олексія Каспрука, на сьогодні є всі підстави вирішити цю проблему. Мовляв, представникам влади, зокрема меру, необхідно лише почати діяти.
Та звільнити. Або визнати, що в нього підлеглий є, з яким в нього укладений контракт, який корупціонер, і це його влаштовує. Від міського голови, від профільного заступника, який Юрія Лисюка, який на зустрічі з працівниками, коли ще на початках, зразу після виборів, в очі людям, при мені, при голові постійної комісії, колишньому міському голові, заявив, що Струк корупціонер, він працювати не буде. Але пройшло вже півтора, ну, майже два роки, він працює, все в нього, все в корупціонера добре.
Тож, забута або ж зам'ята справа знову набуває розголосу. Зауважу, що ми вже декілька днів також чекаємо на коментар щодо цієї ситуації від юридичного управління Чернівецької міської ради. У прес-службі кажуть, над цим питанням працюють та, мовляв, збирають інформацію. Врешті, яким буде фінал цієї довготривалої історії та в чию користь залежить від дій чи бездіяльності місцевої влади, або ж рішучості працівників довести почати до кінця. Аліна Рябко, Андрій Миронеско, Максим Білоткач, Руслан Батюк та Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроєкт, яким пропонують скасувати пільгове оподаткування на пальне, запроваджене з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи зміниться ціна на А З С, журналісти ТВА дізнавалися в експертів.
Інформаційний простір нещодавно сколихнула новина про пропозицію Кабміну скасувати пільгове оподаткування на пальне. Закономірно громадян почало хвилювати питання, як на це можуть відреагувати ціни на заправках, адже водії досі призвичаюються до нещодавних підвищень вартості пального.
Їжджу менше, економлю, ходжу пішки. На сьогоднішній день Ні, нічого не можна вдіяти.
Водночас чернівчани відзначають, що ціни на пальне залишаються такими ж високими, незважаючи на те, що дефіциту немає.
Ціни взагалі дуже дорогі, але бачу, що всі звикають, всі заправляються, іншого виходу немає. Думаю, ті, кому треба їздити кожен день по справам, по роботі, обов'язково будуть заправлятися.
Запропонований Кабміном акциз складає сто євро за сто літрів. Аргументують, що акцизний податок на пальне був основним джерелом формування Державного дорожнього фонду, і тепер грошей на відновлення доріг зовсім немає.
То вже дороги робили, ремонтували, велике будівництво було до війни. Що з тих доріг? Ми розуміємо, що під час війни десь по можливості, десь хтось будуть відновляти якісь, ну, ті ж дороги там, ну, по можливості, так? І ми розуміємо, що зараз, ну, велике вливання нам допомагають, так? Америка, Європа, все таке. А де хтось розуміє, куди ті гроші йдуть?
Попри це, урядовці стверджують, що ситуація в країні з пальним стабілізувалась, а тому не передбачають збільшення цін на пальне.
В липні ситуація була стабілізована. На сьогоднішній момент пальне є вже на всіх заправках. Ми це бачимо по всій країні, у всіх регіонах, як великі мережі, так і малі, малі мережі. Бачимо, не дивлячись на те, що відбулася корекція курсу національної валюти, все рівно ціна продовжує на деяких, в деяких мережах навіть падати, не дивлячись на підвищення курсу. Да? Це обумовлюється тим, що, в принципі, вартість пального на світових ринках нафтопродуктів, в принципі, теж зменшується.
Новий акциз планують встановити для всіх видів палива. За розрахунками уряду, така ініціатива принесе два мільярди гривень у місяць. На думку Богдана Сторощука, податок погіршить становище бізнесу під час війни.
Запровадження такого додаткового податку на пальне – це з одного боку додаткове приглушення бізнесу, бо тому що зростають витрати бізнесу. З другого боку, вартість пального і використання пального входить в формування цін, ну, практично всіх благ. Так? Тому це додатковий стимул для накручування інфляції.
Водночас, за прогнозами експерта, значного скорочення споживання нафтопродуктів не очікується.
Не відбудеться суттєвого скорочення використання пального, бо тому що армія не може користуватися пальним менше. Буде незначне скорочення з боку населення, так, люди почнуть трошки більше, можливо, економити, буде незначне скорочення з боку бізнесу.
За словами Олександра Кудракова, падіння ціни на нафту нібито нівелює зростання ціни на пальне через сплату підприємцями податку.
Ми розраховуємо, що зараз ціна На світових ринках продовжує падати. Підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я сподіваюся, що роздрібні ціни, наприклад, на дизель взагалі на ну, не буде змін роздрібних цін на дизельне пальне, а на бензин вони будуть часто, ну, буде незначне.
На думку Богдана Сторощука, ціна на нафту все ще висока і такі сподівання марні.
Вони частіше спираються на е, такий аргумент, що зараз ми бачимо таке загрозливе економічне сповільнення у Китаї, яке є ключове, одним із ключових світових споживачів енергоресурсів. Але якщо це дійсно так, тобто якщо Китай сповільнюється, якщо внаслідок цього ціна нафти впаде і впаде ціна пального, то це наслідком буде мати світову кризу.
Валерія Пержун, Руслан Батюк та Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Крупи, олія, борошно, овочі, консерви, засоби гігієни та багато іншого. У Лужанах роздавали продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб. Доєдналися до благодійної справи і високопоставлені гості з Німеччини, серед яких пруський принц. Детальніше про організацію допомоги переселенцям розповідаємо у сюжеті.
Наталія з двома доньками до початку повномасштабного вторгнення російських військ проживала в Миколаєві. Однак двадцять четверте лютого поставило крапку на спокійному житті родини.
Мы живем очень близко к Кульбакино, там у нас как бы военный городок. Ну и туда начали сразу бить, поэтому мы детей выехали на дачу пятнадцать километров от Николаева, а там тоже практически над нами, с села в село, с села в село. Ну, полторы недели мы еле выдержали и решили, что нужно уезжать, потому что дети маленькие, дети боятся, дети плачут.
Тож, зібравши родину, Наталія приїхала до Чернівецької області.
Здесь же моего мужа брат родной живет, поэтому сразу приехали к ним, остановились у них, а потом уже походили, поискали, где нас могут принять, помочь нам. Ну, слава богу, хороший у нас э, <laughs> сосед, будем так говорить. Мужчина сам одинокий, и он нас принял рядом во дворе два дома, то мы там и качелька.
І качелька.
Разом з іншими вимушено переміщеними особами Наталія прийшла отримати продуктовий набір.
Отримали допомогу, дякуємо людям, небайдужим до нас. Все є, і продукти, все, що треба, все є, все дали.
До набору входять різноманітні продукти, до прикладу борошно, крупи, овочі, олія, а також засоби гігієни.
Крупа гречана, крупа манна, рис і кукурудза. Ось. А також в цьому пакетику, якщо тут зануритися, подивитись, то можна побачити цибулю, картоплю, бурячок, молоко.
Рибна консерва, а також є кукурудза, і якщо ви бачите, ще горошок. М'ясний, свинина.
Таку допомогу у Чернівецькій області внутрішньо переміщені особи можуть отримати в трьох місцях – Хотині, Лужанах та обласному центрі. Роздаватимуть її кожні два тижні впродовж трьох місяців. Розрахований тижневий продуктовий набір на родину з трьох осіб.
Людей, бажаючих, дуже багато, бо внутрішньо переміщених осіб, направду, дуже велика кількість. Але е, і тому, наприклад, в Хотині ми визначили пріоритетність для себе, що це, наприклад, в першу чергу сім'ї В П О, які належать до багатодітних сімей, що це сім'ї, в яких є люди з інвалідністю, ну, вони отримували в першу чергу, а потім, ну, просто е, внутрішньо переміщені особи.
Олена Танасійчук добре обізнана з ситуацією, в якій опинилися переселенці, оскільки теж була вимушена покинути свою домівку в Києві.
Перший тиждень ми якраз під обстрілами в Києві були, але маючи двох діток, які важко переносили бомбардування, постійне сидіння в підвалі нашого будинку двадцятиповерхового. Був ще такий страх, що якщо він зруйнується, то ми, мабуть, звідти ніколи не зможемо дістатися. Тому було прийнято таке рішення виїхати.
Допомога вимушено переміщеним особам стала можливою завдяки фінансовій підтримці міжнародної гуманітарної місії Johanniter International Assistance, яка є складовою частиною ордену, заснованого ще дев'ятсот років тому. Допомагає організація країнам з кризовими ситуаціями. Наразі це Україна.
Це президент, це принц, запам'ятайте. Да.
Weil wir grundsätzlich immer da.
Перша причина – ми допомагаємо там, де найбільше цього потребують.
Und der andere Grund ist sicher auch, weil wir erleben, dass vor unserer Haustür in Deutschland äh, ein grausamer Krieg tobt.
Друга причина – ми чітко розуміємо, що ця жорстка, безжалісна війна відбувається перед нашими воротами, воротами Німеччини. Ми хочемо зменшити біль українців, допомогти вам.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, Т В А.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Обов'язково зустрінемось на телеканалі Т В А. Бережіть себе та своїх близьких.